Ну, с- я ж про неї кажу, це співпраця.
Якість. Професійно. Чисто ділові стосунки.
Да, чисто по-діловому ти на нього так дивився, коли він з міс Дін, звісно, катався. Я йому не скажу. Я бачила все, я не скажу.
Ну, не знаю, що вам привид.
Що, що?
Мене щось кликали?
Ні, ні, це я співаю.
Нічого собі. Ну, я послухав би, давайте.
Несе біба воду, коромисло гнеться, а за ним Деніс, як барвінок в'ється. Давай поміряємося, в кого довше. Я за бібу буду боротися.
Так не скажеш. Це, та, якщо ви так на спині тримаєте, то цього пана Деніса трошки вище, бо він сам трошки вищий. Він є трошки вищий.
Ні, пане Деніс, у вас середньостатистична.
Зараз пан Філіп підійде та й поїдемо. О, пан Філіп якраз підійде. Це він? О, <laughs> пане Філіп, що це ви з мачете?
Зробиш кострики, Боб? Два штучки.
Знаю, як він робиться. Зараз я спробую.
Ой, та за що, хлоп, та не перестаньте, хлопці, ну чого ви?
А ну йди сюди!
Філіп, не ревнуй, не ревнуй. Це він всі від ревнощі з тим Денісом за, за той почав дружити.
Заревнував.